В цілому закінчила я полив. Що можу сказати? Ось це вже не влазить. Ну, типа, ці примосточки. Оце не влізло, ну вони тут вже давно не влазять. Монстери їм просто по висоті погано. Оці бегошки, вони вже просто не змогли впхнутися назад в полички. Вони стояли там, не влізли. Ну, тобто, отам в кінці в мене полички доставлена така дощечка, і воно там живе. Це ця поличка так живе, і ця поличка так живе. Далі. Ну, оце теж уже не влазить. І ось тут ось цей бідлам, ось цей соліролія і пілея ця дрібнолиста. А також вже в полиці не стали, хоча стояли ось тут, але вже місця їм не вистачило. Лоточки. Ці теплички ось також вони вже не влізли в стелажі, тому стоять між стелажиками. Це я готую список на наявність. Тут ще 5 чи 6 литків не вистачає, я їх розсортую і буду переписувати вже. Коротше, дивлюся я на це все, оце воно не влазить. От, мабуть, варто скорочувати колекцію, частину розпродувати, бо місця на всіх, ну, банально не вистачає. Подумала я, і що ви думаєте, я зробила? Я замовила ще рослин. <laughs> Це, походу, не лікується.